Сьогодні хочу порозмовляти з вами з приводу користування дорогою косметикою. Ви знаєте, дуже часто, і я так само в свій, в свій час, коли ще була зовсім молоденькою, я заблуджувалася і завжди так мислила, що якщо користуєшся дорогою косметикою, то у тебе буде шкіра, ну, просто золото. І старалася завжди користуватися гарною косметикою. І один час навіть почала користуватися дуже дорогою косметикою. І якийсь період користувалася, мабуть, десь років п'ять, може більше, дорогою косметикою. І, ви знаєте, <clears throat> прийшов час, коли я, е, у мене не було фінансів купляти цю дорогу косметику, і я перейшла на звичайну. Але для мене було шоком те, що моя шкіра е, стала не сприймати косметику, та, яка була дешева. І я зрозуміла, що, мабуть, є якісь інгредієнти у дорогій косметиці, що потім, щоб вернути нормальні, нормальну собі косметику, тобто користування нормальними, натуральними якимись масками, там, оліями, натуральними всім, що ми, маслами, то це потрібно час. І що саме цікаве, я звернулася до косметолога, яка подивилась мою шкіру і сказала: я бачу, що ти користувалась дорогими косметиками і ти собі спортила шкіру. Вона в тебе утончилася. Утончилася і почали проступати е, тоненькі такі, синенькі такі, через шкіру капілярчики видні почалися. Вона каже, це в тебе від дорогої косметики. І я тоді задумалася, що да, так, правильно, пора вже переходити на нормальну косметику. І... А ще був один у мене випадок, який мене також, по, як то кажуть, поверг в шок. Коли я користувалася дорогою косметикою, в цей період я любила ходити на всі презентації інших косметик. І коли я була на одній з презентацій других косметик, не тої косметики, що я користувалася, то мені косметолог, та, що там працювала, вона сказала, в тебе почала, почало сповзати обличчя.
Як, я так собі думаю, як це вона в мене почала сповзати? Я користуюсь такими дорогими кремами для, для обличчя, і що воно в мене почало сповзати, а це мені тоді, мабуть, було років тридцять вісім до сорока. Так я дуже-дуже так стала така знервована, як це вона так могла сказати. От. Але потім почала придивлятися до обличчя. Да, дійсно, е- почали у, у ці куточки губ отак вниз іти. Ні, ну це нормальний процес. Ну я ж думала, що користуючись дорогою косметикою, в мене цього не буде, воно мені буде держати шкіру. Також у мене був ще один випадок, коли моя клієнтка, а я юрист за фахом, і вона мені каже, і я кажу, роз, почали розмову за косметику, і вона каже мені, що я користуюсь дорогою косметикою, але один раз у п'ять років я роблю собі пластику. І все-все ставить на місця, контури обличчя. Я так була в шоці, думаю, боже, людина користується дорогою косметикою, вона нічого не держить. Шкіра як старіла, так і старіє. Тільки ми там десь у, яка всередині себе поглажуємо себе по голівці і кажемо, о, яка я молодець, я користуюсь дорогою косметикою для того, щоб мені, щоб в мене подовше була моя шкіра молодою і красивою. Тобто це ми самі себе вмовляємо. Ну так? Тому що, якщо так подивитись на ті інгредієнти, які у цих дорогих кремах, то чого там тільки немає, яке зовсім шкідливе для нашої шкіри, шкідливе. Не, не то, що воно для нас гарне для нашої шкіри, воно шкідливе, воно навпаки, кажуть, погіршує, тільки погіршує нашу шкіру. Тобто, який вихід, ви, ви, висновок із цього? Ко, е, <laughs> але це дуже так цікаво, звичайно, про, происходить. Є соціальні групи різні. От є соціальна група багатих людей, які користуються дорогою косметикою. Ця соціальна група користується дорогою косметикою, дорогою уходовою косметикою, ходить до косметологів, вкалує собі все, що тільки вона може вколоти за свої гроші у своє обличчя. А який вихід, ітог цього всього?
В кінці вони все одно йдуть на пластику. Тобто, що з цього стає зрозумілим, що вся дорога косметика, вона шкідлива. Вся, всі оті косметичні процедури шкідливі, які є у косметологів, вони шкідливі також для нашої шкіри і для нашого організму. Тобто, вся індустрія краси працює на багатих людей, які, яким втюхують дорогі брендові косметичні уходові речі, щоб вони скоріше ними користувались, погіршували собі кожу і йшли на пластику. Супер! Продумано супер! Бідні люди цим не користуються. Середні люди, середнього, середній клас, через одного можуть купляти, купувати собі дорогу, можуть купувати собі дешеву. Все одно результат один і той же. Тому що не може бути такого, щоб людина, користуючись тільки кремами дорогими, нічого не робивши більше для свого організму, не робивши гімнастики, не робивши, не займаючись саморозвитком, не робивши собі маски для обличчя звичайні, натуральні. Тобто це праця кожного дня. З самого ранку людина встає і починає працювати над своїм тілом, над своїм розумом, над усім, усім, усім. І тільки ті люди, які це роблять, вони дійсно можуть зберегтися подовше молодими. Всі остальні, хто любить просто платити гроші за те, що їм зроблять, що вони будуть красиві, блефаропластику собі зроблять, там, що вони тільки собі не колють, все одно це настільки вредне, для, наскільки шкідливе для їхнього організму, що все одно старіють вони точно так же, як всі. Єдине, що їх спасає, їх, то те, що вони роблять пластику. Так, пластику зробили, як то казала моя знайома, хватає на п'ять років. А ви що думаєте на цю тему? От моя думка така, що все, що пов'язане із випуском продукції косметичної у промисловості, в промисловості, це усе шкідливе. Наприклад, коли робиш вдома крем для себе або батер, то ти знаєш, який в нього термін, наскільки він, скільки він годний, срок годності, да? Тобто ти знаєш, що оця масочка в тебе до кінця неділі, потім її викидай, як Оцей кремушок в тебе три місяці батер може, може більше, потім він уже буде непригодний. А дивіться, а звичайні креми, які ми купляємо в магазині, всі мають срок, сроки, срок годності рік і більше, три роки. В основному це три роки. Дуже рідко, коли має срок годності рік якийсь крем. Даже, навіть подумати в себе в голові, що там можуть бути за консерванти і наскільки вони шкідливі для нашої шкіри. Значить, вся індустрія краси, і промисл, і промисловість, і косметологія працює для того, щоб людина просто приносила гроші. Точно так же старіючи, як і та людина, яка не ходить до косметолога ніколи. Ніколи. Їх тільки відрізняє те, що в той є гроші, і вона може себе мучити цими косметологічними процедурами, які дуже шкідливі, дуже, е, деякі з них навіть дуже болючі. Що таке значить? Я не можу навіть собі представити в голові, як це больно отак обкалувати свої, своє обличчя вітамінами, для того, щоб потім виглядати, нібито ти з будуна. Ну, це, ну, подивіться на людей, які обкал, підколюють собі для того вітаміни оці всі. Я навіть не знаю, що це, це якось називається мезотерапія чи що. Ну, подивіться, через деякий час людина раз вколе, другий раз, третій, там же раз в півроку треба вколоти. І людина стає похожа на алкоголіка. Вона стає припухла. Лице припухле. Ну, що я не права? Подивіться на цих людей, їх дуже видно, дуже гарно. А що таке значить зробити собі операцію? Пластично. І скільки це потім треба виходити з неї? Ну, я, я так вважаю, що це люди, які себе не люблять, будуть це робити собі. Якщо в людини дійсно, дійсно якісь проблеми, проблеми не косметичного характеру, то да, пластика необхідна. Необхідна для того, щоб людина могла вийти на вулицю, могла спілкуватися з іншими людьми, щоб ніхто цього не боявся. Ну, коли людина сама лягає під ножа для того, щоб себе мучити, Ну, не знаю, це якийсь мазохізм. Ну, це моя думка. Люди, дівчата, дівчата, що ви думаєте на цю тему? Які у вас були е, цікаві моменти в житті? От. Діліться. Мені це теж цікаво, ваша думка. Як ви думаєте, що може дати можливість протриматися подовше молодим? Е, як ви тримаєтесь молодими? Діліться, будь ласка, буду дуже рада. До побачення!